Вже тисячу днів в Україні триває повномасштабна війна. дев'ятнадцятого листопада на Алеї Слави Ізмаїльського цвинтаря відбулося покладання квітів в пам'ять загиблих героїв, які віддали життя за свободу та незалежність нашої держави. Внаслідок ракетного удару по місту Одеса вісімнадцятого листопада, що призвело до загибелі багатьох людей, дев'ятнадцятого листопада в Одеській області оголошено Днем жалоби. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять загиблих.
Тисяча днів війни, біль, страждання і жах, зруйновані долі, рани в серцях, розбиті надії, домівки, міста, розчавлене щастя, згоріла земля. Тримайся, країно, єднаймось усі, ми віримо, сонце над нами зійде і мирний світанок нарешті прийде.
Нашу незалежність сплачують своїми життями наші захисники і захисниці, які зупиняють ворожу навалу та наближають перемогу над російським агресором.
Цей день нагадування про нашу силу, нескореність і віру в перемогу. Озираючись на пройдений шлях, ми всі відчуваємо гордість за свій народ, за тих, хто захищає нас на фронті, за кожного, хто не здався і продовжує боротися.
п'ятдесят три мешканця Ізмаїлу поклали своє життя, захищаючи рідну землю від підступного ворога.
Вони віддали найцінніше – життя за свободу та прагнення жити у власній незалежній державі. Капітан Олександр Світличний, штаб-сержант Андрій Запорожцев, старший сержант Євген Кльован, солдат старший стрілець Юрій Караванський, штаб-сержант В'ячеслав Куля, головний сержант Тимур Куницький, солдат Владислав Гузенко, солдат Руслан Юдін, солдат Михайло Кьосе, старший лейтенант Євгеній Ромовський, старший сержант Володимир Сидоренко, солдат Михайло Діденко, солдат Олександр Єфимов, солдат Олексій Стоянов, солдат Віктор Логінов, солдат Сергій Левченко, майор Сергій Гуменюк, солдат Руслан Федик, солдат Валерій Кидик, солдат Віталій Сиваченко, старший сержант Володимир Ханов, солдат Дмитро Арсенєв, солдат Роман Сергєєв, солдат Григорій Міхов, солдат Богдан Міхалакі, штаб-сержант Геннадій Горшков, солдат Володимир Іванов, солдат Андрій Ширенков, старший солдат Віталій Гусаков, Солдат Сергій Байков, солдат Олексій Мельник, молодший сержант Валентин Стефаніка, солдат Леонід Шахрай, лейтенант Віктор Чечин, сержант Геннадій Степанов, сержант Сергій Шелковников, солдат Олександр Кройтор, солдат Олександр Горобченко, старший лейтенант Ярослав Білинський, солдат Віктор Мазурін, старший матрос Василь Унгурян, солдат Максим Горбаченко, сержант Сергій Колотенко, солдат Віталій Тарица, сержант Микола Гаврилюк, старший сержант Максим Сидоренко, молодший сержант Юрій Гулій, штаб-сержант Віталій Дєвкін, солдат Олексій Гайсюк, солдат Сергій Полтавський, солдат Сергій Климець, солдат Руслан Кононенко, старший сержант Юрій Сергеєв.
Свічки пам'яті на честь загиблих героїв запалили представники місцевої влади, військові, волонтери та родичі загиблих.